Поговорив ти з колектором, і тут тобі дзвонить комп'ютер і каже:
Перші заочні рішення суду про стягнення заборгованості. Інформація публічна і доступна в загальному доступі.
Ти такий думаєш, бляха-муха, ну що за фігня, типу, ну то ж, блін, то ж вроді домовилися там, скажімо, про оплату там чи не оплату. Чого він знову дзвонить, що вже там сталося? Нічого не сталося. От, і я просто перезвонив, от, і щоб знати, що за двіжуха там робиться в них, коротше. От, що це мені знову погрожує комп'ютер, що в мене там буде якесь рішення суду заочне і прочу фігню. От. Ну і попав знов до цієї служби виконання стягнень. От, до тої самої Настюшки.
Алло, доброго дня.
Доброго дня.
Мене звати Анастасія 2084, ви телефонуєте на вхідну лінію компанії «Служба виконання стягнення». Розмову буде записана, я вас слухаю.
Мені дзвонив комп'ютер і казав, що там можливо заочне рішення суду. От, а що це таке? Там же якась процедура почалась.
Владислав Вікторович, сьогодні вже з вами спілкувалися о 10 ранку з приводу закриття вашого боргу по акційній пропозиції за тіло.
Я пам'ятаю, але мені знов дзвонили, типу, ну вони що, не пам'ятають, що ми вже говорили?
Я вас зрозуміла, наразі це іде попередження про наслідки у зв'язку з несплатою боргу.
Ну, блядь, ну це ж 5 разів на день ці попередження, типу, я з першого разу розумію попередження, ну, я розумію. Нащо мені 5 разів про це напоминати постійно? І далі вони будуть мене попереджати. Ну, я розумію про борг, я розумію про якісь там нас. Мені цікаво просто, що це за заочне рішення суду, що вони хочуть.
Просто вас попереджують про наслідки, це іде автоматичне розсилання даної телеграми.
А скільки раз на день, скажіть, будь ласка?
До 30 разів на день вам може телефонувати такий робот.
Йоп твою мать. 30 раз на день?
Так.
Тож по закону взаємодіяти зі мною можна там скільки там, 3 рази чи скільки на день, 20 хвилин вам дано. А це, блядь,
Як для операторів, так, ви вірно кажете, але це іде як робот, тобто,
як робот, бля, і можуть даже 40 і 50 дзвінків фігачити, да, я так розумію? Ну, типа там обмежень немає з цим, да?
ну, дзвінків до 30 дзвінків в день може здійснювати.
Ну, я зрозумів. Ясно, бляха-муха. Ой, ну добре, буду терпіти. Добренько, дякую вам тоді, гарного дня.
Дякую вам. До побачення, навзаєм.
До побачення. Мгм.
І я думав, прильот. <laughs> <clears throat> Ну, коротше, як ви зрозуміли, дзвонити, контактувати вони з вами можуть 20 хвилин, півгодини на день. Ось, тобто сам оператор може дзвонити, скажімо, тобто ти з людиною, от людина, колектор має право до тебе дзвонити не більше 30 хвилин на день. Контактувати з тобою. Їм це урізали вже там по закону ці рамки, ось, але не урізали дзвонити і задовбувати. Тобто це в них зараз головна тактика. А, ну це попередження про наслідки до 30 разів на день, сука, до 30 разів попереджувати мене про наслідки. Ну, ви ж розумієте, на що це ставка, да? На те, щоб вас замахати, оскільки колектори самі не можуть вам дзвонити стільки раз на день, от, то вони роблять це, ну, простіше, типу, комп'ютером. От, до 30 повідомлень. Йо-моє. Це коли дзвонить оце, знаєте, просто якийсь невідомий номер дзвонить, береш трубку, алло, 10 секунд, типу, пропадає зв'язок, вибиває він. Оце все комп'ютер робить для того, щоб вас замахати. Всі оці смски, вам потрібен ще кредит, візьміть ще кредит там, типу, дуже хороші кредити, з хорошими умовами, от, сплатіть борг, бо все, застрілим тебе завтра. От, типу, отака двіжуха. От, коли дзвонить комп'ютер і прочі смски, от, це вони все просто, ну, тиснуть на вас, щоб вас замахати, щоб ти, козел, віддав кредит. І, в принципі, все, ніякого більше значення воно не має, типу, що там, от, можливо, там заочне рішення суду. До речі, от, да, от заочне рішення суду, в принципі, можливе. От, але оці всі дзвіночки, смс-очки, це все просто, щоб замахати клієнта, і він віддав просто кошти. От. Та й все, коротше. Гарного вам прибуткового фінансового дня, в фінансовому плані. Коротше, все, пока.